Так, всім привіт! Сьогодні в нас на аккаунті шістдесят тисяч U C. Ці сішки я тримав на бригадку, яка має вийти, скажімо так, ще не скоро, але я підготувався наперед, а тут раз і виходить новий кейс. Виходить новий кейс, ящик удачі з Полушанелью. Я не знаю, що це таку імбу вирішили завести так просто <laughs> без якихось, я не знаю, спойлерів, без сливів, без нічого, просто отак бам і все. От і ще у нас є теж бандана PlayerUnknown's Battleground. Її треба теж обов'язково забирати. От єдине, що мене цікавить в цьому кейсі, це, звичайно, такий сетик. Більше, чесно, мені нічого не потрібно. Ну, хотілося і вже з легендарок сказати за щось, то от УАЗик теж такий олдовий в колекцію би хотіли забрати. Точніше, не проти. Впаде, то впаде, ні, то ну нічого страшного. Такий непоганий костюмчик теж, по-моєму, з третього сезону. По-моєму, я його бачив в третьому сезоні. Не знаю, мені запам'яталось, бо пам'ятаю, чоловік тоді рамку третього завіка забрав. І мав цей костюм, вроді, якщо не помиляюсь. А, єдине, що реально би хотілося з легендарок, крім, скажімо, міфіків, це, напевно, цей м- вертоліт. Реально прикольний. Як таких прикольних в мене немає. Оцей мені сподобався. В принципі, буду не проти. Остальне, ну, не знаю. Так що будемо зараз то забирати. Добре, я тягнути знов не буду. І просто починаємо. Так, подивимося, що в мене тут. Ага, в мене тільки є ес ел ер і є юмпік. Калаш таке собі і е, вектор теж не дуже. Так що все-таки забираємо два міфіка і самоліт, якщо впаде, буде класно. Поїхали. Е, хотів подивитися взагалі перед цим, як все дропається, як все падає. І наскільки я знаю, це просто повний ужас. Тому що, ну реально, навіть відосів немає, щоб подивитися на шанс випадання. Буквально знайшов три-чотири відео. Надіюсь, цих ісішок хватить. Дійдемо, напевно, до першого гаранта і, напевно, будемо з пропуском газувати. В принципі, такий скінчик, як е, Полушанель та, само собою, бандана, якої взагалі вона була в грі, але як в кейсах її не було. І там можна було там третіми, четвертими шляхами на якихось пабліках забрати, там якісь були конкурси окремі для популяризації гри, коли вона тільки вийшла. І там, ну, коротше, запутана історія, скажімо так, точно ніхто не знає. А, і от її повернули сюди. І тепер можна перший раз в кейсі забрати, наскільки я знаю. А Полушанель була років десь шість назад. Так що, ну блін, досі олдові речі. Чи це означає, що скоро завезу якийсь бейпік? Ля, нормас, нормас.
Так що цікаво, цікаво. Непоганий місяць виходить оцей. Не сезончик, тому що виходить і, рахуйте, бандана, полушанель, бригадка, мумії. Прям Ікс-костюм. Ну, Ікс-костюм це таке собі, звичайно, але от з таких, типу, прикольних е, значимих скінів, в принципі, сезончик досить насичений. Так, ну це тільки був перший гарант. Взагалі нічого не падає, я не дивуюсь. Я думаю, що десь після <laughs> двадцяти тисяч, можливо, щось почне падати. Так, ну давайте ж. Ну, це в мене було, це в мене не пам'ятаю, що було. Тож десь хапнув. Зараз давайте ще раз з анімацією дійдемо. До ще одного гаранта. А далі вже, думаю, будемо з пропусками. Прикольно, зробили хоча б не по п'ятсот сорок, а по чотириста двадцять U C чи, чи по чотириста сімдесят U C. Чуть-чуть дешевше, ну вже і на тому дякую. Так, це мене, пам'ятаю, десь теж вибивав десь в якихось кейсах. Так, це у нас другий гарант. А, чотириста п'ятдесят. Так, ну давайте відкриємо, а вже потім будемо з пропусками. О, калаш. Ну, в принципі, блін, прикольно. Що так прям зразу випадає з гарантів, то що в мене не було. Можливо, потім ще, щоб розбавити, дійдемо тут до одного гаранта. Ну, подивимось. Так, я не поставив галочку, правильно? Ну, я так пропущу. Три матеріали. Матеріал на фарму. Ех, я прям маю таку чуйку, що ми юсішки злим, пацани, я не знаю. Просто юсішки в нікуди. Ну, хотів колись цей рюкзак, якщо чесно. Ну, блін, зараз взагалі не до нього. Рахуйте, що вже все, все пропало. Окей, окей, окей. Окей, ну, блін, чекай. Ну, норм, вроді сипить. Зараз. На початку так, старт був дуже поганий, нічого не сипало. Ну, потім там міфік раз-раз, потім знову міфік, уазік. По-моєму, якийсь юмпік, чи що це випало. Ой-ой-ой, вектор, чи це калаш випав повторно, я не побачив. Або взагалі три матеріали, ну три матеріали вроді не може падати. Ну, окей. Окей, ну ми маємо бандану і... Nice! Так, давайте не, не тягнемо, <laughs> поки, поки сипить, давайте поки сипить. Давай!
Норм, норм. З кайфом, що не повторюється. Це реально, от, розрабам за це реально респект. Добре, поки сипить, це те, що має сипатись. Nice, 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 nice. триста прокрутів. Давайте, може, до чотириста дійдемо. І повторка. Матеріал. Так, скільки у нас потрачених U C? двадцять тисяч U C, в принципі, і лишилося вибити те, що якраз нам треба. Ну, що сказати. Ну, вроді непогано, бо за двадцять тисяч U C вибити там чотири міфіка і. Ну, коротше, за двадцять, за двадцять тисяч U C ми нормально вибили. Я думаю, ні, нормас, нормас, гаранти це. Давайте, знаєте що, давайте тут дійдемо. Тут є теж те, що я би хотів, ну, хотів би вибити. Це. Е, як він, пароплан, по-моєму, мумії, лідник. І міфік звідси. З кайфом, з кайфом, з кайфом. Блін, ще тут сипить. Давайте юсішками не супер розкидуватись, тому що, чесно кажучи, я планував. І в мене цього не було. Норм. Чесно кажучи, я планував деякі юсішки лишити на. Ну і, скоріше за все, я так планував докинути на це. На бригадку. Ну, чим більше лишити, тим менше прийдеться докидувати. Ну, дуже маємо, дуже маємо, дуже маємо. Блін, шкода, що в самому кінці прийдеться докручувати прям нормально. Тому що як хоча б Полушанель могла випасти одна з перших міфіків, і потім лишилось би одну бандану. А так вже прийдеться до того. Так. Nice. Коротше, я замітив, до двохсот прокрутів плюс-мінус там сто п'ятдесят, чи гірше двісті, то падає якийсь міфік. Ну, я так тільки що замітив. Окей, добре, репости не будемо робити. Та докручуємо. Блін, оце щоб останній лише. Хорош! Сюда. Оце з кайфом. Оце з кайфом. Е, два, три кей, е, це дві, три десятки, тире, там сто п'ятдесят двісті. <laughs> Такий розброс е, випадання. Ну, ні, ну повезло, повезло, все, я дуже радий.
Це десь скільки нам обійшлось? Е, тридцять тисяч U C. Ні, нормально, вообще нормально. Об... Ні, взагалі нормально, чесно слово. Типа забрати всі міфіки, забрати дві пушки, ну, наша гарантія, мати рідна. Е, в нас у вас, ну, реально, то, що я хотів, я все забрав. Єдине, знаєте що? Я не знаю, хто це, якщо я не помиляюсь, по-моєму, цей е, костюм з четвертого сезону, е, блін, з четвертого чи з... По-моєму, з четвертого. І був окремий кейс, де ти, типу, за РПшні очки вибиваєш костюм. Там був цей костюм, і там, по-моєму, була офігенна маска. Блін, я її стільки часу чекаю, ну, я не знаю, чи її не падають. Хто знає, є такий Марвел супергерой, як Спаун. От маска в один в один. Типа, ще навіть на Дедпула чимось похоже, типа, тільки чорно-біла. От прикольна така цей балаклава. А, блін, не вернули чомусь іменно з цим костюмом, ну окей. Можливо, я, якщо я знайду, я постараюсь знайти цей скрін і кинути вам зараз на екранчик, щоб ви просто хоч знали, про що я говорю. Так, у нас лишається тридцять тисяч, ну майже тридцять одна тисяча U C. Звідси я забрав все. Давайте, може, зайдемо ще тут до Аранта раз попробуємо. Ну, блін, хотілося б ще випала та штука. Той саркофаг, лідник немає. Не хоче падати. А на який на нього, до речі, шанс? Ну, бо я бачу, він просто дуже погано всім падає. Якщо він йде як міфік, то шістдесят шість відсотків, так? Ось він. А тут теж, якщо мені щось дропнулось, то вже не, не дропається. Ну, якщо мені випав оцей міфік голова, то походу ж три два три гарант. Ну, я думаю, що... Знаєте, як ми зробимо? Ми до нього ще до цього кейса, можливо, вернемося. Ці сішки просто залишимо а, на бригадку. Скоріше за все, можливо, повезеш теж швидко виб'єм, і може лишиться десять тисяч, я не знаю. Або, можливо, ще й докину. Ну, коротше, по ситуації, і ми просто зайдемо сюди і постараємося забрати. Тому що реально, ну, прикольна штука. Як мінімум в колекції хотілося мати, але тому що я і так літаю на тачках, там, чи Ламбо, чи Бугаті, але от якщо забирати щось, щось поміняти, то саркофаг, лідник, тим більше для мумій. І відсилка до мумій, то, ну, блін, класна штука, хотілося мати. В загальному по кейсам, наче все. Давайте по десять всі ще покрутимо. Прикольно додали мавпу. У мене, по-моєму, був аккаунт з білою такою. Комусь я цей аккаунт був віддав, не пам'ятаю. Добре, нема більше крутити. Ну давайте, давайте приміряємо цей забівний сет. Що він, як він. Ну, реально, неочікувано він попався нам, скажімо так, взагалі як.
А, без попередження, так. Я думаю, що все рівно я його буду міняти, тому що я часто міняю, не знаю, чи це рюкзак, чи щось таке. Треба просто взагалі, знаєте, як в мене. Зараз вам покажу. А, я його змінив, по-моєму. Це що за бібі закрито у мене? А, о, та якраз цей сет. Ось, ось цей сет, ну, це для мене е, сет, який я в ньому завжди бігаю, стараюсь бігати, і для мене він, типу, як все, що в мене є олдове, от я е, з того всього зліпив такий сет. От, напевне, Шанель, скоріше за все, замінить е, ось цю курточку. Як на мене, Шанель все-таки буде е, пободріше. Напевне, ми так залишимо, скоріше за все. Ну, нормас, нормас, я реально задоволений. А, ні, ще масочку, масочку. Масочка, що ця PlayerUnknown's буде, напевне, трошки крутіша, чим Resident Evil колаборація. Так, so таке вийшло відкриття. А, до речі, нас з вами скоро на Ютубі на каналі вже буде шість тисяч. А як ви знаєте, я кожної тисячі роблю прокачку. Прокачка буде від двадцяти тисяч U C, тому не пропусти свій шанс, можливо, перемогти. Все, що вам буде потрібно, це просто підписатися на мій телеграм-канал. І все. Всі ссылки, звичайно, в описі, Інстаграм, Телеграм, Тікток, але в Телеграмі буде вся важлива інформація і взагалі пост з участю. Так що там лишилося ще буквально трошки. Е, також на днях я ще для вас розіграю декілька призових шляхів е, з трансформерами. Я думаю, теж буде непоганий е, бонус. От я знаю, що я робив опитування в Телеграмі і знаю, що багато з вас, хто там скіпнули цей призовий шлях, багато хто не купили, і реально там досить багато. Е, чому би для вас не розіграти декілька штук і хтось собі на халяву залутає два міфіка і декілька, декілька таких прикольних е, нюансів звідси. Так що чекаю всіх в Телеграмі. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, лишайте свій коментар і до нового відео. Так, ще таке невелике включення. Вже при монтажі я зрозумів, що я не відкрив гаранти. Давайте зробимо зараз. До речі, у нас вийшов новий кейс. Так, у нас лишається. У нас досить багато гарантів. Ну, давайте просто відкриємо і все. Зараз порахуємо матеріали. Один. Так, бачу, нема смислу, буде багато краски. Дуже багато краски. тридцять вісім. І все. А, ну, давайте, може. Давайте ще докрутимо. До одного, а чо ні? Ну, матеріал.
Так, є. І у нас краска. Ну, давайте тут ще теж до одного гаранта дійдемо. А може випаде те, що ми хотіли. З пропуском. Міфік. Блін, от через той міфік воно все руїнить. Все, не випаде. Ну добре, тоді, можливо, знову продовжимо вже відкривати, коли у нас буде бригадка. Ну і матеріал. сорок два матеріали. Непогано. Ось таке у нас вийшло відкриття. Все, всім дякую за перегляд і до нового відео.